Не вистачає цибулі через окупований Херсон, здорожчало м'ясо та капуста. Скільки коштує овочевий набір для традиційного українського борщу? Фермери вже зібрали частину врожаю і аналізують, що вродило і навпаки. Подробиці у сюжеті.
Пані Оксана продавчиня, в неї можна купити повний овочевий набір для справжнього українського борщу.
Любимо і ми завжди готуємо. Два рази в тиждень це закон.
Жінка ділиться, що ціни на овочі зросли і відносно з минулим роком борщ здорожчав. Разом з продавчинею ми порахували, скільки рівнянам доводиться витрачати на овочевий набір.
На каструльку отак буде, так? Це дев'ять.
У пані Оксани за середню капустину доведеться віддати тринадцять гривень. Два бурячки обійдуться у вісім. Цибулину можна купити за чотири гривні і ще п'ять гривень за морквину. В результаті тридцять дев'ять гривень.
Ми живемо в селі взагалі. У нас трошки є свого. Ми вирощуємо і зелень, і бурячки, і капусту, і м'ясо.
Для повноцінного борщу одними овочами не обійтись. Ціна змінилась і на м'ясо.
З останнім роком дуже зросла індичка. Курк, курка не набагато, курка на відсотків двадцять в ціні, а індичка то зросла, значно зросла. Якщо, наприклад, два місяці тому індиче філе коштувало сто шістдесят п'ять гривень, то на даний момент воно коштує двісті двадцять п'ять гривень за кілограм.
Проте, незважаючи на таку тенденцію, покупців у пані Валентини не поменшало. За словами жінки, рівняни купують, але менше.
В основному беруть небагато, так щоб на один раз, бо морозить його майже ніхто не хоче. Мають можливість прийти щодня, взяти свіженьке. Ну, в основному надають перевагу індичій продукції на борщ. З неї бульйон смачніший. З індички крило коштує сто двадцять чотири дев'яносто, так само і шийки індичі. Вони на суп, на бульйон, на борщик самі кращі. А по курці, то кажу, спинки вони недорогі, двадцять дев'ять дев'яносто і четвертинка сімдесят дев'ять дев'яносто.
Рівняни зазначають, здорожчало і сало.
Дуже помітно. Візьміть е, сало сто вісімдесят гривень, ну м'ясо трошки дешевше, а коли було сало дорожче за м'ясо? Ну, а ціни взагалі все підскочило.
В зв'язку,
А зарплати на місці?
в зв'язку з тим, що збільшилась ціна, чи стали ви рідше готувати борщ?
Ні.
Покупці кажуть, власне господарство допомагає економити.
Ріст цін помітив, звісно, але я живу в селі, то ми самі вирощуємо овочі. Дома є курочка, вирощуємо, свинину. Не, не купляємо, не, нічого не купляємо.
Фермери зазначають, незважаючи на війну, Рівненщина провела доволі успішну посівну кампанію і вже збирають врожай. Овочі вродили, за винятком цибулі.
Цього року посадили доволі непогано і врожай е, овочів доволі на непоганому рівні. Єдине, що е, ну, хвилює нас, це, можливо, певна ціна буде на цибулю така, що ну, не така, як завжди, з зрозумілих причин, адже основним постачальником цього овоча був Херсон, був Південь, а так як він зараз окупований тимчасово, то ціна на цибулю, можливо, буде ну, Вища, чим завжди.
На ріст цін вплинула війна, ціни на пальне та тимчасово окупований південь України.
Сьогодні на формування ціни ж впливають багато чинників, не тільки функції аграріїв, але і логістика, і зберігання, і вартість енергоносіїв, тому ціна, звичайно, зросла.
У порівнянні з сьогоднішніми цінами ще більшого подорожчання не прогнозується, але в департаменті для рівнян мають декілька порад.
Ми вважаємо, що жителям області потрібно здійснити максимально запаси цієї продукції на зимовий період. От, і аграрії будуть старатися продати продукцію, щоб не витрачати ще ресурси на зберігання.
Отож, щоб зварити борщ, господиням треба витратитись в середньому на двадцять відсотків більше, ніж минулого року. Тетяна Петрина, Володимир Захаров, Олександр Бойко. Новини Рівного.